Гаразд, цікаво. Також мені відомо, що деякі філософи, як от Брюс Літл, наприклад, обстоюють ідею, що у світі існує певне безсенсовне зло. Чи погоджуєтесь ви з цією ідеєю? Чи узгоджується вона з молінізмом? Так, ця ідея узгоджується з молінізмом. Декілька років тому я написав статтю для академічного журналу Філософія Крісті стаття мала назву існування і неактуальність невиправданого зла. У цій статті я по суті стверджую, що у світлі того факту, що цей світ залежить від різних чинників, а все залежне від різних чинників обов'язково має в собі різні рівні недосконалості, просто внаслідок своєї залежності від різних чинників. Отже, я вважаю, що досконалість, так само як всезнання, всемогутність, все це є непередавані Божі атрибути, і якщо Бог. Має створити щось, то це щось, яке має початок, яке залежне від Бога у всьому, у кожному аспекті. Воно, якщо залишити його діяти на власний розсуд, матиме різноманітні недоліки. Думаю, що на новому небі та новій землі не буде недоліків, не тому що всесвіт буде по суті своїй удосконаленим, а завдяки Божій присутності у всесвіті Бог долає недосконалості присутні у всесвіті ви можете спитати, чому тоді, якщо Бог є тут завжди, він не долає недосконалостей, присутніх у світі зараз. і тут я звернувся би до свободи вибору людини і сказав би, тому що це йде всупереч із свободою вибору людини. Тому що вам потрібен подібний світ, у якому люди здатні вибирати, слухатися Бога чи противитися йому, перш ніж Бог запечатає їх у цьому рішенні та відправить на нове небо й нову землю, відправить їх у Божу славу. Адже я сказав би, що на небесах, на новому небі та новій землі, буде така велика Божа краса, Божа велич, що ми не зможемо робити нічого крім Божої волі отже, щоб Бог гарантував, що лише ті люди, які справді люблять Бога, які справді віддані Богу, які добровільно вибрані для нього, має бути отакий світ, у якому Бог є, скажімо так, на відстані витягнутої руки від всесвіту. Бог є на відстані пізнання, де Бог ще не є присутнім тут, так як він зараз є присутнім на небесах а це означає, що по-перше, маємо різні види морального зла, адже люди вільно вибирають робити різні вчинки, і немає на це іншої причини, крім просто людського вибору. І по-друге, маємо природний світ, який проявляє різноманітні недосконалості. Адже Бог не настільки присутній у світі, щоб перемогти ці недосконалості. Отже, мені видається, що безмістовне зло цілковито узгоджується з існуванням Бога. І молінізм допомагає пояснити, чому це так,